Міфи про застуду, у які ми досі віримо. Застуда виникає, коли ви замерзли чи вас продуло. Насправді застуду викликають віруси, а не холод. Переохолодження може знизити імунітет, але не є головною причиною хвороби. Застуда передається через кашель і чхання. Насправді віруси частіше передаються через дотики до обличчя, носу, очей, після контакту з брудними поверхнями. Від чхання можна заразитися лише коли хворий чхає вам прямо в обличчя. Вакцинація від грипу захищає і від застуди. Насправді застуду викликають риновіруси, коронавіруси та цілий список інших збудників, на які вакцина від грипу не діє. Натирання оцтом знижує температуру. Оцет дійсно впливає на температуру тіла, але цей метод небезпечний, особливо для дітей. Оцет може всмоктуватись в кров та викликає отруєння і судинні спазми. При застуді треба пити багато вітаміну С. Насправді наукових доказів, що велика кількість цього вітаміну лікує застуду, немає. Навпаки, його надлишок може викликати алергію і проблему з нирками, особливо при недостатньому питті. Парити ноги та робити інгаляції допомагає швидше одужати. Насправді теплові процедури можуть знімати деякі симптоми, але не знищують вірус. До того ж, гаряча пара може призвести до опіків слизової. Часник лікує застуду та захищає від грипу. Ефективність цього методу наукою не доведена. До того ж, ковтання цілих зубчиків часнику може викликати розлад шлунку, а дихання тертим часником – роздратування дихальних шляхів. То що ж робити, якщо нічого не можна? Єдиний безпечний і дієвий спосіб здолати застуду – це піти до лікаря, дотримуватись його рекомендацій.